Хвороба, про яку мало знають лікарі та майже нічого не знають пацієнти. 13 вересня – перший всесвітній день боротьби із сепсисом. Від цієї недуги, яку в народі називають зараженням крові, гине більше людей, ніж від туберкульозу чи раку. Сепсис виникає, коли реакція організму на інфекцію вражає власні тканини та органи. Навіть у країнах з якісною медициною смертність від важких форм сепсису сягає 70%. Про ознаки хвороби повинні знати якнайбільше людей. Ознаки сепсису при будь-якій інфекції – раптово висока або низька температура, задишка серцебиття та невмотивована слабкість. Якщо людина відчуває будь-які два із чотирьох симптомів, потрібно якнайшвидше звертатись по допомогу.
Якщо почати в межах 3 годин від моменту запідозрення лікування, в тому випадку є можливість, що одужає з 10 осіб, одужає 8. У випадку, коли ми спізнимося лише на одну добу, на 24 години з лікуванням, ситуація кардинально міняється. Одужає 2 особи, а 8, незалежно від найуспішнішого лікування, найкращих антибіотиків і наймодерніших медикаментозних заходів, вона помре.
Львівська медицина має найкращі показники у вивченні та боротьбі із цією хворобою в Україні. Саме тому наше місто єдине в державі, яке приєдналось до світової акції.